Російський адмірал домовився із українською владою про знищення штабу в Криму. Завдяки цьому він вижив. Партизани на півострові дізналися нові деталі удару по штабу Чорноморського флоту Російської Федерації. Подробицями поділимося вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Окупаційна влада Севастополя провела секретну нараду щодо удару по штабу Чорноморського флоту минулої п'ятниці. Вона стосувалася інформаційної політики. Так от на ній місцевим силовикам переказали методичку із Кремля про те, як потрібно коментувати атаку на штаб. Про це із посиланням на свого агента в адміністрації Севастополя повідомляє партизанський рух “Атеш”. Отож, за їхніми даними, окупанти наказали поширювати чутки, що командувач Чорноморського флоту Віктор Соколов нібито вступив у змову із Збройними силами України для знищення свого штабу. Для чого? Щоби буцімто приховати масові крадіжки продовольства ним і його заступниками. Мовляв, саме в цей час до штабу їхала перевірка. Активісти руху АТЕШ також стверджують, що силовикам наказали замовчувати реальні втрати унаслідок атаки. Далі процитуємо. Згідно з даними наших агентів, після події біля штабу було не менше 25 машин швидкої допомоги, які вивозили мішки з тілами. Свідками цього стало безліч севастопольців, тож реальний стан справ їм не вдасться приховати. Кінець цитати. Цілком можливо, серед постраждалих і загиблих у штабі був і сам Віктор Соколов. Визнати це Кремль не може, а тому вже другий день активно показує нібито живого командувача Чорноморського флоту. Проте не все так однозначно. Росіяни опублікували інтерв'ю із Соколовим про операції Чорноморського флоту і стверджують, що воно свіже. Проте у своїх коментарях адмірал жодного разу не згадує про атаку на Севастополь. І взагалі говорить без будь-якої прив'язки до дат. Додаткові підозри виникають і через такий момент. Соколов згадує про нагородження 810-ї бригади російських морпіхів орденом Ушакова. Але нагороди їм вручили ще 30 серпня, а це майже місяць тому. Також росіяни показали публіці, як командувач Чорноморського флоту нагороджує переможців футбольного чемпіонату Збройних сил Російської Федерації команду «Чорноморець». Давайте подивимось це відео поближче.
Поздравляю всех с победой.
Проте і тут закрадаються певні сумніви. Навіть у місцевих кримських пабліках припустили, що показане відео зняли заздалегідь. Мовляв, згаданий чемпіонат завершився ще 18 вересня, тобто до удару по штабу Чорноморського флоту РФ, який припав на 22 вересня. Тож не факт, що відео з нагородженням свіже. За день до цього посіпаки Путіна теж намагалися довести, що Соколов живий. Міноборони РФ оприлюднило відео нібито свіжого засідання за участі Сергія Шойгу.
На нараді були присутні російські офіцери, деякі долучилися до неї за допомогою відеозв'язку. Серед таких був і Віктор Соколов. Кілька разів під час записаного і, вочевидь, змонтованого відео його показала камера. Командувач Чорноморського флоту не брав слова, а лише сидів і слухав Шойгу. При цьому вираз його обличчя не відображав радості чи задоволення. Навпаки, Соколов сидів дещо скривлений. Більше того, у мережі звернули увагу, що крісло, на якому сидів адмірал, було більше схожим на подушку. Складалося враження, ніби він вмикався із лікарні. Тут нагадаємо, що удар по штабу в Севастополі стався минулої п'ятниці серед білого дня. Міноборони РФ стверджувало, що над місто збили 5 ракет. Проте на оприлюднених відео помітно, що щонайменше дві ракети влучили у будівлю. Після удару там спалахнула пожежа. Росія запевняє, що ніхто не постраждав і заявила лише про одного зниклого безвісти. Натомість у силах спецоперацій України повідомили про знищення 34 російських офіцерів, включно із командувачем флоту. В українській розвідці анонсували нові удари по окупантах в Криму. Представник ГУР Андрій Черняк назвав ситуацію для них гнітучою. Каже, розвідка фіксує усі переміщення загарбників на півострові, а ЗСУ використовують ці розвіддані. Тому він запропонував росіянам єдиний варіант – тікати з Криму. Давайте процитуємо. Можна констатувати, що після атаки на штаб Чорноморського флоту РФ дуже активно рухались автомобілі швидкої, пожежні та катафалки. Тож ситуація для окупантів тривожна, і вона такою залишатиметься для росіян повсюди в Криму, куди б вони не ховали залишки своїх кораблів, штабів чи будь-яких інших об'єктів окупаційної присутності. Кінець цитати. Друзі, як вважаєте ви, чи наважиться російська влада вивести свої війська із Криму, якщо прицільні удари ЗСУ продовжаться? От напишіть, будь ласка, свої версії нам в коментарях під цим випуском і не забудьте про лайк. Побачимось.